Українська народна казка Колобок. А зараз, діти, вмощуйтесь зручніше і слухайте уважно. Українська народна казка Колобок. Були собі дід та баба, та дожилися уже до того, що й хліба нема. Діти просить.
Бабусю, спекла б ти колобка.
Та з чого ж я спечу, як борошна нема?
От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок.
Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, і від баби утік, і від діда утік, та й від тебе утечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від зайця втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай-но.
Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика втік, і від вовчика втік, та й від тебе утечу.
Та й побіг колобок далі. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від ведмедика втік, та й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна.
Каже лисичка.
От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язичок, щоб чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений,
А лисичка його гам та й з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.